Христос Воскрес! Це православний вісник, і цим великоднім вітанням ми знову сповіщаємо, шановні телеглядачі, що смерть подолано, а нам усім дано найбільший дар – життя вічне. Наповнюючи сенсом наше тимчасове земне життя, пасхальні дні дарують справжню радість. І сьогодні ми згадаємо тих, хто вперше сповістив цю радість світові, та водночас відсвяткуємо православний жіночий день. Побуваємо в західних єпархіях нашої церкви і побачимо, як проходить архіпастирський візит блаженнішого митрополита Онуфрія. Поділимося радістю життя вічного з нашими спочилими, відсвяткувавши Радоницю.